Отже, Сполучені Штати нанесли удар по трьом ядерним об'єктам Ірану. Дональд Трамп говорить, що ці об'єкти зруйновано. А що важливо для нас? Щоб в світі не склався такий негласний компроміс, коли Штати б'ють по Ірану, а Росія це тихенько ковтає. До речі, я дивився на реакцію з Москви, вона є практично нульовою. Її поки що немає. Якихось воплів не зафіксовано. Просто констатують, що Штати вдарили по іранським ядерним об'єктам. А в обмін на це, щоб цивілізований світ і Сполучені Штати Америки спокійно ставились до ударів Росії по Україні. На жаль, такий консенсус частково вже існує, тому що реакція Штатів на російські обстріли українських міст поки що, на жаль, є практично нульовою.